Упродовж останніх років погляди на жири, особливо насичені, зазнали змін. Сало, яке століттями вважалося важливим кулінарним продуктом на межі цього та минулого століття, незаслужено втратило популярність через занепокоєння щодо його впливу на здоров'я серця. Проте нові дослідження показують, що це рішення виявилося не найкращим. Сало відрізняється високою харчовою цінністю та користю для здоров'я. Сало чудово підходить для приготування при високих температурах, роблячи його ідеальним для смаження та тушкування. Воно надає стравам неповторного смаку і текстури. Сало – одне з небагатьох харчових джерел вітаміну D, важливого для здоров'я кісток та імунної функції, особливо в регіонах із низьким рівнем сонячного світла. В ньому багато інших вітамінів А, Е, В один, В два, В три, В шість, В дванадцять. Є в його складі марганець, цинк та селен, відомий антиоксидант. Воно є джерелом омега три полінасичених жирних кислот, які необхідні для формування нейронів головного мозку та допомагають протидіяти запальним процесам. Сало не містить шкідливих трансжирів, на відміну від багатьох гідрогенізованих олій, які збільшують ризик серцевих захворювань. Збалансований жировий профіль і кулінарні якості сала роблять його корисним елементом у сучасній кухні. Сало має всі шанси повернутися до сучасних столів, поєднуючи традиційний кулінарний досвід із новими науковими знаннями про здорове харчування. Важко уявити модну на сьогодні кето-дієту без гарного внеску в неї саме сала. Сало повертається, і це для мене приємна новина. Якщо вас цікавить обґрунтування, то воно тут.